Всім привіт, дорогі друзі! Це нове відео на моєму каналі, і сьогодні я розповім вам про процес фарбування зенітної самоходної установки ЗСУ-23-4 «Шилка» в масштабі 1:72 від компанії Арморі. Починаю роботу. Спочатку обезжирюю поверхню пластику за допомогою звичайного етилового спирту. Його я наношу пензликом, тим самим стираючи залишки клею та пальців із поверхні. Наношу спирт на всі поверхності моделі, після чого даю гарно просохнути. Наступним етапом є ґрунтування моделі. Для цього спочатку використовував ґрунтовку від фірми AK Interactive кольору іржі, але потім зрозумів, що якось воно виходить не дуже, тому що аерограф не хотів нормально фарбувати, забивався та плювався фарбою. Тому, пофарбувавши башню, я вирішив змінити ґрунт і в подальшому використовував ґрунтовку від Amomig серії One Shot сірого кольору. Вона легко наноситься на поверхню пластику, не скочується, не стікає та після неї не важко мити аерограф. Цей ґрунт мені подарував підписник, за що я йому дуже вдячний. Гусениці для фарбування зняв одним куском, тому що вони завчасно були вже склеєні і я їх не хотів розламувати. Їх ґрунтую також, щоб потім було їх легше фарбувати, та всьому цьому даю просохнути. Так виглядає погрунтована зенітка. Я її трішки зібрав, але в подальшому знову розберу, щоб фарбувати базу. В якості базового кольору обрав світло-пісочний від ICM. Його і буду використовувати на всій моделі. Фарба ICM мені в цілому подобається, вона гарно наноситься на пластик, якщо її правильно розбавити. Точних пропорцій не знаю, приблизно десь один до одного. Розбавляю водою та наношу тонкими шарами зразу в кілька проходів. Після чого даю фарбі гарно підсохнути та продовжую фарбування. Як ви можете бачити, кутки та корпус я не роз'єднував, тому що коли складав модель, приклеїв їх на суперклей та не хотів уже ламати, та й, мабуть, шансу акуратно це все розібрати і не було. Тому я сам корпус не клеїв, щоб надгусеничні полиці не мішали фарбуванню бандажів у подальшому. Вирішив цього разу зробити таким чином, щоб було легше та зручніше.
Вирішив зробити кольорову модуляцію, саме тому використовую світлопісочний вже від Хоми. Він трошки темніший, ніж ICM-овський. Ним я легенько в півтона фарбую деякі частини моделі. За рахунок цього виходить неоднорідність фарбового покриття, та модель виглядає вже значно цікавіше. Продовжую фарбування, далі вже йде ручна робота, а саме фарбування бандажів катків. Для цього використовую колір німецький сірий від ICM. Він дуже темний, як для німецького сірого, його потрібно висвітлювати. Але для резини, яка вже їздила, трішки в пилюці та вигорівша, ідеально підходить, тому що, як ви розумієте, робоча резина не може бути прямо чорною. Саме тому використовую темно-сірий такий колір. Акуратно пензликом прокрашую кожен бандаж і також даю фарбі просохнути. Ось так виглядає результат. В принципі, наче нормально. Там, де трішки позалазив чорним, позафарбував поверх знову хомою. І, в принципі, на цьому з бандажами все. Далі у нас на черзі 4 автоматичні зенітні гармати. Їх також фарбую німецьким сірим кольором, тому що одразу металіком буде не дуже реалістично, потім краще легенько методом сухого пензлика металіком покрити уже цей сірий колір.
Один знайомий порадив мені метод точкового контрастування. Це такий метод, за допомогою якого у найвиступаючіших частинах моделі наноситься дуже світлий відтінок фарби, за рахунок чого отримується цікавий результат висвітлення. Для цього змішав базовий світло-жовтий від ICM та білий від Хоми. Цей метод робиться пензликом, як ви бачите зараз на своїх екранах, просто на найвищих частинах, всяких ручках, заклепках, гвинтах, кришечках, різних випуклостях. На всіх цих елементах просто наноситься світлий відтінок фарби. Ось так виглядає результат використання цього методу, коли фарба вже підсохла. Починаю фарбувати шанцевий інструмент. Тут його небагато, але все ж таки він є. Фарбую ручки лопат та після чого переходжу до фарбування ручки пилки. Ну а потім тим самим сірим кольором від ICM фарбую вже самі лопати. Також повністю чорним чи металіком їх фарбувати сенсу немає, тому що буде не дуже гарно, а ось таким сірим пофарбувати нормально, потім трішки іржавого пігменту та сталевого металіку. Ось, в принципі, на цьому весь шанець пофарбований. В принципі, виглядає нормально. Тією ж самою сумішю фарб, що і робив контрастування, я роблю метод сухого пензлика. Він дає невеличкий ефект якоїсь потертості поверхні, начебто трішки вона пошкрябана. Десь неоднорідність додається також, тобто, ну, ефект прикольний, але малопомітний, хоча додає різноманітності поверхні. Радар фарбую сірою ґрунтовкою. Так зображено на схемі, так я бачив на фотографіях, тому і фарбую сірим кольором. Також роблю це все пензликом і даю їй просохнути. Для фарбування гусениць використовую свій улюблений, дуже простий та, в принципі, гарно виглядаючий метод. Спочатку фарбую їх чорною фарбою, в цьому випадку використовував просто чорну змивку від Хоми.
Вона рідка, швидко сохне та дає насичений чорний колір. Потім, коли гусениці просохли, починаю натирати їх уже світлим металіком, також від Хоми, а точніше це полірований метал. Фарбую їх, що в свою чергу дає гарний ефект тертя гусениць об поверхню землі, також об котки, бігові доріжки потрібно пофарбувати. І гарно натирається, виходить блискуча гусениця. На цьому вже можна було завершувати роботу, але я вирішив додати ще кілька етапів. Спочатку натер місце біля вихлопної труби пігментом сажі від Хоми. Хоми, взагалі пігменти, я вважаю, що чудові. Вони дрібно помолоті, гарно наносяться, не стираються з поверхні. Самі по собі вони яскраві, але їхні кольори не хімічні, не кислотні, схожі на реальні їхні назви, тобто якщо це темна земля, то це схоже на землю. Якщо пісок, то схоже на пісок. А сажа, як ви бачите, теж така гарна, темна і справжня сажа мало чим відрізняється від пігменту. Натираю пензликом, трішки розтушовую пальцем та виходить гарний результат закопчення біля вихлопної труби. Щоб зробити запиленими гусениці та всю поверхню моделі, я використовую розчин пігменту у звичайному етиловому спирті. І ним я проливаю всі поглиблення, після чого модель виглядає дуже прикольно. Цим способом імітується скупчення пилі в різних заглибленнях. Як ви бачите, не тільки в гусеницях, я ще проливаю цією сумішю котки. Бандажі, на бандажах залишається такий блідий піщаний слід, тобто не повністю пігментом засипаний, але легенький піщаний відтінок такий є. Цією жижею також проливаю всі поглиблення на башті і також використовую її як фільтр, тобто майже по всій поверхні її розтушовую. Після висихання виглядає, в принципі, прикольно, особливо на темних участках, тобто гусеницях і бандажах.
Також, щоб просто жовтий пісок не залишався самотнім, додаю до нього трішки світлої землі від Хоми, також розбавленої в спирті. Її вже використовую як темну змивку, для того, щоб було більш контрастне виділення. З нею вже поводжуся акуратніше, її заливаю тільки в поглиблення. На цьому, в принципі, модель готова. Ви бачите зараз фінальні фотографії. Ось такий результат в мене вийшов. Підставка вже стара. Її я точно не буду використовувати для цієї моделі, тому що фарбування не підходяще. В наступних відео, можливо, буду робити під неї свою діораму, там, де буде якийсь каменистий уступ чи просто кусок пустелі. Дякую вам за перегляд. Всім миру, до нових зустрічей!